Ми в ефірі.
Мгм.
Так, можемо.
Доброго дня. Доброго дня, колеги, доброго дня, апарат. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності. І у нас такий порядок денний на сьогодні. Це у нас розгляд проєктів рішень, які будуть розглядатися на почерговій сесії, яка у нас відбудеться 04.02.26 року. У нас є проєкт виконкому рішення і пару профільних питань. Якщо немає заперечень, давайте підтримаємо такий порядок денний і пройдемось по ньому. Угу. Дякую.
Дякую.
Так, розпочинаємо тоді з проєктів, які будуть розглядатися на позачерговій сесії 4 лютого.
Чотири за.
У нас там два блока, а ні, один блок, вибачаюсь, один блок питань, бюджетно-фінансове питання. Пункти 1.1, 1.2, 1.3. Тому, я думаю, всі бачили, всі читали. Якщо немає заперечень, зауважень, прошу тоді підтримати ці проекти, які будемо розглядати. Є.
Чотири за. Дякую.
Далі у нас є проект виконкому, а саме про затвердження фінансового плану на цей рік, 26, по комунальному підприємству «Інфорада» міста Дніпро, Дніпровської міської ради. Теж, якщо немає заперечень, зауважень, прошу підтримати цей проект фінансового плану.
Дякую.
Дякую.
Чотири за.
Так, і далі у нас ще два питання є профільних. Це у нас надання згоду на виконання відновних поліпшень по двом адресам. Перший у нас проспект Калнишевського, 21, позиція 1.7, і другий Виконкомівська, будинок 18, літера А2, приміщення 9А. Якщо теж немає заперечень, зауважень, прошу підтримати.
Дякую. Чотири за.
Є, да? Дякую. Ну, в принципі, ви бачите, ми все швидко зробили, тому всім бажаю гарного дня, гарного настрою окремо.
Дякую, гарного дня.
До побачення.
Я тоді.